Давай, давай, вон они! Опа! По нам!
Це відео зі звільнення Херсонщини. Полтавець Сергій Глоба брав участь у звільненні деяких населених пунктів у вересні дві тисячі двадцять другого.
Під Херсоном отримав тяжкі контузії і проходив лікування, а потім знову повернувся в стрій. Хоча лікарі запропонували звільнитися за станом здоров'я, але я вирішив продовжити і служив на південному напрямку під Кінбурнською косою.
п'ятдесятичотирирічний військовий Сергій Глоба нині демобілізований. Він воював майже чотири з половиною роки. Спершу брав участь в ООС. Згодом у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади зустрів повномасштабне вторгнення на Миколаївщині, а вже потім звільняв Херсонщину.
Есть последняя возможность сдаться, остаться живым.
Сергій Глоба мав звання солдат та був на посаді офіцера, командував взводом. Із лав Збройних сил України звільнився у червні дві тисячі двадцять четвертого за станом здоров'я.
Важко перейти, як би хто там не казав, що там може реабілітуватися, що війна там пройде. Ні, вона не проходить, вона назавжди залишиться в нас, в нашій пам'яті, в наших головах, в наших серцях. Тому що ми втратили дуже багато своїх побратимів, дуже багато полеглих. Це важко осознавати.
Нині чоловік займається волонтерством. Це він почав робити ще із дві тисячі чотирнадцятого. Перебуваючи на фронті, він допомагав своїй бригаді та ще одній, у якій служать військові із Полтави. Після демобілізації постійно збирає і возить необхідне воїнам на нуль.
На сьогоднішній день є потреба в військових запчастях, автомобілях, мавіки, дрони і транспорт. Так що наступний раз, надіюсь, будемо передавати вже автомобілі для військових.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.